Тема сьогоднішнього уроку, урок 25, трикутник та його елементи, трикутник та його елементи, частина 2. І ми розглянемо конкретну тему зовнішній кут трикутника. Зовнішній кут трикутника це кут, суміжний з внутрішнім кутом трикутника. Це кут суміжний з внутрішнім кутом трикутника при деякій вершині цього трикутника. Тобто розглянемо трикутник АБЦ і подовжимо пряму АС за точку А. Проведемо промінь СА. Позначимо якусь точку К на цьому промені таким чином, щоб А було між точками К і С. І кут К АБ, він є зовнішнім, він є суміжним до внутрішнього кута А, він є зовнішнім кутом трикутника АБЦ. Зовнішній кут трикутника АБЦ. Зауважимо, що при одній вершині можемо побудувати два зовнішніх кута однакових. Тобто ми можемо подовжити пряму АБ за точку А, вибрати якусь точку П, таким чином, щоб А лежала між П і Б. І ось цей кут також буде зовнішнім кутом. Зовнішнім кутом цього трикутника. Рівним цьому. Тобто кут ПАЦ також зовнішній кут трикутника при тій самій вершині. При вершині А. І основна властивість зовнішнього кута. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх кутів, Внутрішніх кутів трикутника цього трикутника несуміжних з ним. Несуміжних з ним. Тобто, якщо ми позначимо, ну, ми вже позначили цей кут, кут КАБ, він дорівнює 180 градусів з кутом А, а кути Б і С за теоремою про суму кутів трикутника також разом з кутом А в сумі дорівнюють 180 градусів. А отже, КБ дорівнює 180 градусів мінус кут А, 180 градусів мінус, а кут А дорівнює 180 градусів мінус Б і С. Отже, кут КБ дорівнює кут Б плюс кут С. Звісно, що це дуже легко доводиться і можна обійтися без поняття, в принципі, про зовнішній кут трикутника, але основна властивість зовнішнього кута трикутника, вона може допомогти при розв'язанні конкретних задач і скоротити час їх розв'язання. Розглянемо наступний приклад на НМТ минулого року. Зовнішній кут при вершині А трикутника АБЦ дорівнює 100. Ось рисунок такий А Є, А, Б, С. Рисунок був заданий за умовою. Треба знайти, значить, є кут С, який дорівнює 20 градусів, треба знайти градусну міру кута Б. І ми можемо одразу скористатися основною властивістю зовнішнього кута і сказати, що зовнішній кут 100 градусів повинен дорівнювати сумі кутів Б і С. А отже, знаходимо кут Б як 100 мінус кут С, який у нас 20, і кут Б дорівнює 80 градусів. Якби ми доводили цю властивість всередині задачі, то ми б витратили вдвічі більше часу на її розв'язання. Основні властивості трикутників, які просто звичайних трикутників, ми їх вже розглянули. А надалі ми будемо розглядати конкретні трикутники, конкретні види трикутників, тобто рівнобедрений та рівносторонній трикутник і прямокутний трикутник. На сьогодні все. Дякую за увагу.